У Харківському національному аграрному університеті вітали поважних гостей та нагороджували переможців студентського конкурсу, присвяченого 20-річчю аграрної реформи в Україні. 8 жовтня на базі університету працювала науково-практична конференція, ініційована Президентським фондом Леоніда Кучми «Україна».
Із Харківського регіону у нас теж прийняло багато студентів в конкурсі участь і є презентовані, вони попали в число нагороджених. І ми вирішили разом із керівництвом ректорату провести таку конференцію тут, щоб і нагородити учасників конкурсу, і презентувати книгу, ну і обговорити проблеми, питання і успіхи аграрної реформи.
Президентський фонд «Україна» – благодійна організація, яка підтримує обдаровану молодь, розвиває міжнародну співпрацю. Нинішній конкурс – уже шостий масштабний захід фонду за участі провідних українських вишів. Серед учасників наради відомі в Україні аграрії і науковці. Віктор Іванович Білінський – керівник фермерського господарства «Альфа», лідера агровиробництва Харківського регіону, випускник ХНАУ імені Докучаєва.
Ви знаєте, я завжди такою по російським волнення, таке хвилювання завжди, коли перебуваю в стінах цього інституту, тепер уже університету. Мій син закінчив цей самий, і той самий декан Фурсов Дмитрий Іванович, дай Бог йому здоров'я ще. Був деканом, коли я учився, і приймав мого сина вже на навчання. І син зараз у мене працює заступником головного агронома.
Конференція стала завершальним етапом студентського конкурсу «20 років аграрної реформи в Україні. Досягнення і проблеми». Нагороди переможцям вручали голова Президентського фонду України Леонід Кучма та ректор Харківського національного аграрного університету імені Докучаєва професор Володимир Пузік. Перше місце посіла робота магістра факультету землевпорядкування агроуніверситету імені Докучаєва Анни Бережецької.
Подавала я про Сумську область, так як я звідти родом, <laughs> близька до душі. І як коли приступила до цієї роботи, це було дуже важко, як здалося. <laughs> На перший погляд, що там зробити? А десь, напевно, не знаю, місяці два-три шукала інформацію, знаходила. Приємно було те, що більшість наших викладачів, вони допомагають своїм студентам. Допомагають не лише здійснювати якусь наукову діяльність, а й моральною підтримкою, що є дуже суттєво, я вважаю.
Нагорода чекала цього дня і на другого президента України. Леоніду Кучмі було присвоєно звання почесного професора Харківського національного аграрного університету імені Докучаєва, одного з найпрестижніших аграрних вищих навчальних закладів України. Леонід Данилович із вдячністю прийняв запрошення докучаївців на ювілейні урочистості, які відбудуться у жовтні наступного року з нагоди 200-річчя агроуніверситету.
Я почесний професор багатьох і міжнародних інституцій, і українських, зрозуміло, так сказати, і СНГшних наших. Але для мене, напевно, це звання в вашому учбовому закладі має особливий зміст. Так що спасибі за оцінку моєї праці, я так розумію, такі слова кажуть завжди, да? Хотів би побажати професорському-викладацькому складу вашому готувати дійсно достойну зміну нам усім, ну а студентам вам все перетворити Україну.